На захист лідера української опозиції Юлії Тимошенко виступили черкаські опозиціонери. На останній прес-конференції вони заявили, що вважають абсурдними звинувачення Тимошенко у причетності до вбивства депутата Євгена Щербаня. Заяву ж Генпрокуратури про те, що Юлії Тимошенко загрожує довічне ув'язнення, вважають політичними репресіями, а застосування правоохоронцями фізичної сили до жінок-депутаток, що підтримували Юлію Володимирівну в лікарні, називають свавіллям.
Більш, мені здається, абсурдної справи ні в Україні, ні в Європі немає. Ситуація, яка сьогодні розкручується по цій справі, мені здається, що суспільство повинно прокинутися і зрозуміти, що сьогодні у влади перебувають люди, які хочуть фізично знищити лідера партії «Батьківщина» Юлію Тимошенко.
Влада перейшла всі межі здорового глузду і досягла дна правового нігілізму до морального падіння.
Наталя Старікова заявила, що черкаські опозиціонери збиратимуть підписи під зверненням до Генпрокуратури на захист Юлії Тимошенко. Відповідне звернення вона зачитає і на найближчій сесії облради.